Сьогодні поговоримо про стерилізації та кастрації. Одразу хочу сказати, що ми обсудимо тему, чи являється ця операція калічащою, чому ми її рекомендуємо проводити або не рекомендуємо проводити, в якому віці це робити, які є плюси і мінуси, а також варіанти альтернативи. Почнемо, мабуть, з моменту з приводу кастрації кобелів та котиків. Щодо котів. Перш за все, кастрація профілактує моменти сечокам'яної хвороби. Проведені дослідження, вони опубліковані, наприклад, на сайтах PubMed, ви можете спокійно з ними ознайомитись, вони є у вільному доступі. Операція сама по собі не є небезпечною, проводиться вона доволі швидко, фактично у досвідченого хірурга це займає 5 хвилин. Що раджу перед операцією обов'язково як мінімум зробити УЗД серця котика. Чому? Тому що маємо багато і часто післяопераційні наслідки, пов'язані з недообстеженістю пацієнта, і як наслідок маємо патології. Стерилізація кобелів проводиться здебільшого з кількома цілями. Перша – це уникнення патології простати, наприклад, кісти або новоутворення, уникнення патології сім'яників, зазвичай це сіміноми, які можуть ставати із доброякісних, потім злоякісними. І в основному це профілактика поведінкових моментів, наприклад, агресія до інших кобелів або порушення поведінки внаслідок винюхування тічної суки. Кастрація також не є якоюсь небезпечною, проводиться зазвичай під загальною анестезією із знеболенням або епідуральною анестезією, або місцевою. Всі ці операції не являються калічащими. Так, змінюється гормональний фон, рівень тестостерону в організмі самців зменшується, і це нормально, але він не зникає повністю. Рівень тестостерону в організмі залишається на тому необхідному рівні, який вимагає організм. Все, тобто поведінково все стає краще, не стає агресії, кіт перестає мітити, у нього профілактика сечокам'яної хвороби, головне улюбленого котика не розгодовувати, тоді у нього не буде питань ожиріння. З приводу стерилізації сук та кішечок. По сукам рекомендації щодо стерилізації даються в такому моменті. Дрібні породи собак після першої тічки, крупні породи собак після 1,5-2-річного віку, коли вони вже повністю виросли та сформувалися. Для собак, в принципі, розподіляється стерилізація на дві такі гілки. Перша. Дрібні породи собак зазвичай стерилізуються класичним методом, тобто це невеличкий розріз і видалення яєчників та матки повністю.
Для крупних порід собак в основному на сьогоднішній день застосовується стерилізація ендоскопічна. Три невеличкі розрізи, ендоскопічні маніпулятори, так само видаляється повністю матка і яєчники. Що це дає як наслідок? Як наслідок ми профілактуємо новоутворення статевих органів, кісти яєчників, порушення циклу тічок, порушення метаболічного обміну, псевдовагітності та новоутворення молочних залоз. Альтернативою цього всього є моменти хімічної кастрації або стерилізації, коли вживлюється спеціальний імплант, який блокує вироблення гормонів, і тварина, в принципі, півроку, рік веде себе як стерилізована. Так, вживлення імплантів треба повторювати в залежності від того, наскільки вони працюють на тварину, але хімічна кастрація є непоганою альтернативою, якщо, наприклад, тварина себе якось позиціонує, ну, в основному кобелі, більш агресивно до інших кобелів, але власники не хочуть проводити кастрацію, стерилізацію, то в принципі можна підійти до такої альтернативи. Також додатково хочу сказати, що на сьогоднішній день з приводу кобелів прийнято таке рішення, що до 6 років кастрація проводиться за згодою з власниками, тобто за їх рішенням, після 6 років лише по медичним показанням. Тобто, якщо із всіх вище перечислених проблем у вашої тваринки з'явилися якісь із моментів з приводу сечостатевої системи, то тоді вже з'являється питання щодо проведення кастрації. Кілька міфів, пов'язаних із стерилізацією. Міф перший. Тварина обов'язково має народити. Будемо відверті, у тварин немає перше моменту менопаузи, як у жінок, і народжувати вони можуть як і в рік, так і в 15 років. Це важливо враховувати. По-друге, у тварин, в принципі, закладений інстинкт розмноження. Це нормальне явище. Вони мають дати якнайбільше потомства після себе. Вони не можуть регулювати момент, хочуть вони це потомство чи ні. У тварини почалась тічка у суки, кобель її запліднює, або кіт, кішку. Тобто це теж важливо розуміти. Другий міф пов'язаний з тим, що якщо тварину стерилізувати або каструвати, вона проживе менше. Насправді це також неправда. На прийоми в основному здебільшого приходять 15, 16, 20-річні котики, які кастровані, стерилізовані.
Із собак також приходять собаки-пенсіонери, фактично, якщо так можна сказати, які також кастровані, стерилізовані і нормально себе почувають. Набагато гірше, коли приходить тварина вже в критичному стані, коли ти хочеш їй допомогти, але в тебе є певні обмеження. Наприклад, як це відбувається при піометрі або при новоутворенні молочних залоз, коли вже є метастазування в легені, і ти вже допомогти не можеш, або як при піометрі є моменти запального процесу, і також є моменти того, що вражаються інші органи. Наприклад, починають страждати нирки. І ми розуміємо, що ризик операції в цьому випадку у нас підвищується. Також хочу сказати, що кастрація та стерилізація являється добровільною операцією. Ми не можемо змусити вас до цього, ми не можемо вам силою наганяти цю операцію. Ми можемо лише пояснити плюси і мінуси. Рішення все одно залишається за власником. В заключення хочеться сказати, що кастрація і стерилізація не являються травмуючими операціями. Тварини абсолютно спокійно до них адаптуються, тварини абсолютно спокійно їх переносять, і зазвичай у них не відбувається якихось порушень в плані їх характеру, темпераменту, активності. Тобто, якщо у вас тварина сама по собі була активна, вона активною і залишиться.